У минулому році в ході квітневої сесії Покровської міської ради було прийнято рішення про передачу одного з двох корпусів дитячого садочка «Івушка», що знаходиться по вулиці Захисників України, тридцять три, на баланс Центру первинної медико-санітарної допомоги. Красноармійська місцева прокуратура з цього питання вбачає порушення, тому в судовому порядку скасували рішення сесії Покровської міської ради.
Ну, з прокуратурою розберемося. Я думаю, що е, прокурори теж тут живуть, живі люди. А якщо не живуть прийшли, то, м- мабуть, потрібно шукати місцевих, тому що вони мають жити життям міста, їхні діти мають ходити в дитсадки, їхні діти мають ходити в школи, і тоді в них дурні думки в голову не будуть закрадатися.
Варто зазначити, що деякі місцеві жителі Покровська ще рік тому висловлювалися з приводу розміщення амбулаторії в одній будівлі з дитячим садочком таким чином.
Детский садик все-таки есть детским садиком, и поэтому в наше время с такими очередями, которые люди э, ну, записываются в эти садики, э, с большой вообще, ну, очень сложно устроиться в садик. Я все-таки думаю, что садик должен остаться садиком.
Как сделает правительство, как наши э, власти совет, э, наши местные посмотрят, что посчитают нужным, они так и сделают. Они все равно с нами советоваться не будут.
Отже, восени минулого року все ж таки розпочато ремонтні роботи двох груп садочку та ремонту для подальшого розміщення амбулаторії сімейної медицини з окремим входом. Приміщення для амбулаторії майже готове, завітав сам очільник Донецької області.
Все залежить від того, чи людина живе життям міста, чи не живе. Тут нічого е, немає. Є окремий вхід для амбулаторії. І це нормально. Мало того, задумалися б, не дай Бог дитинці щось погано стало, тут же надали медичну допомогу. Це ж не те, що, вибачте, мене кабак зробили, чи оцього одноруких бандитів поставили, чи ще щось зробили. Зробили те, що знову-таки на користь дітям. І через це, ну, якщо так, то я вперше чую, але в понеділок, я думаю, буду розмовляти з обласним прокурором, і ми трошки підправимо. Дехто не розуміє.
Незрозуміло, чому очільник області не вбачає ніякої шкоди для малечі. Може тому, що його дітям чи онукам не доведеться сюди ходити? А може, у губернатора є свій особистий інтерес у цьому питанні? І взагалі, яким чином губернатор скоригує думку тих мешканців Покровська, які вважають, що сусіднє розташування амбулаторії з дитячим садочком може бути небезпечним для малечі?
Чтобы дети и больные взрослые соприкасались как-то, мне кажется, это не есть хорошо.
Подобное просто будет большая заболеваемость у детей.
Мое личное мнение, что это несколько нецелесообразно, потому что детский садик – это все-таки учреждение детское, а амбулатория – это медицинское учреждение, где большой поток больных с разными инфекциями. Это может негативно сказаться на маленьких детках.
Должен присутствовать какой-то карантин, какие-то нормы ну, здравоохранения. Детей еще не очень иммунная система хорошо развита, поэтому большой риск детям заболеть. Самое главное — это дети в нашей жизни, правильно? То есть это будущее, скажем так. Поэтому, естественно, не должно быть так.